На початку сотворив Бог небо і землю. Перше, що ми маємо зрозуміти, Бог сотворив два світи. Духовний і фізичний. На початку сотворив Бог небо. Небо – це не то небо, яке ви бачите, і земля – це не та земля, по якій ми ходимо, але це було про інше небо і про іншу землю. Про що йдеться? Коли ми молимось в молитві вірою, символ віри, ми кажемо, вірою єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця всього. Молитись? А розумієте, хоч про що молитись? Ні, так завжди казали молитися, ми молимося. Так говорили, нам казали завжди так говорити. Я можу про всі молитви так пройти. Про молитву Отче наш, про молитву Богородиці, і Цар Небесний. Ми просто завчили як формулу, бо ми так завжди з дитинства робили. І ми зовсім навіть не вкладаємо змісту, а що там, то що треба було розуміти? Ми думаємо, що так сказав і щось впало з неба. <laughs> Ні, ну так не працює. Ми говоримо, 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 а з неба не паде. А дехто нічого не говорить, йому все паде. Якась несправедливість. Добре. На початку сотворив Бог небо і землю. Про яке небо йдеться? Про духовний світ, дорогі. Про яку землю? Про фізичний світ. Ми живемо з вами у двох паралельних світах. Духовний і фізичний. Фізичний – це те, що ви бачите, те, що 5 органів чуття можуть зафіксувати. 5 органів чуття. Дехто з вас, певно, не знав, що у вас ці є органи чуття. Що це таке є? Очі. Всіх є очі? Супер. Вуха. Пам'ятаєте, питав Ісус, хто має вуха, нехай слухає. Що були тоді люди без вух? Чому Ісус їм взагалі таке говорив? Тому що Ісус, коли говорив про щось, Він говорив не про той світ, який ви бачите чи який чуєте, а про духовний світ. А фізичним вухом ви не зафіксуєте духовний світ, фізичними очима ви не зафіксуєте. Чимось треба його фіксувати взагалі. Тому 5 органів чуття – слух, зір, нюх, дотик, смак. Це 5 органів чуття, які кожна людина має, як ми зафіксовуємо фізичний світ. Тобто я бачу, я чую, я відчуваю, і ми определяємо цей фізичний світ. Так? Добре. А хто з вас вірить, що існує духовний світ? Супер. А хто з вас бачив духовний світ? А як ви так вірите просто? Вам так сказали? Добре. Хто з вас був на молитві екзорцизму колись? О, що там відбувалося? Вони гавкали, бекали, повзали. І ваші всі органи чуття, такий знак питання. Тінь! What is this? Це що? Так? Була у вас така перша реакція? Іншими словами, у вас була реакція, це з якого світу? Ну, відповідь, не з твого. Ну, тобто, не з фізичного. Тобто, людина, яка може бути нормальна, ну, принаймні, я так вважаю, що ми нормальні. І коли ти починаєш за нею молитись, з нею може відбуватися ненормальні речі. Так? Навіть та людина сама деколи здивована, що з нею відбувається. Є щось чи хтось, який може впливати на нас, виявляється, що ми навіть цього не знаємо. Це означає, дорогі, що духовний світ впливає на нас напряму. Просто ми цього не знаємо. А коли знаємо вже деколи, то вже деколи може бути і пізно. Ну, якщо ми говоримо про духовний світ, є вже пізніше був поділений на Божий і на небожий.